Так зроблений трактор, поставлена на нього українська кабіна. Кабіна наліво, направо двері відкривається. Значить, трактор 244 DHX. Я вам нагадаю, що це за трактор. Значить, це Донфенг, 3 циліндра, дизель, 1532 см кубічний двигун КМовський. Значить, всіми вами знаний і коханий. Значить, в цьому тракторі, значить, формула 4 плюс 1 і повишена, понижена. Раз, значить, однодискове щеплення. Так, проїжджай, колега, бачите, вернувся з доставки. Значить, трактор цей, значить, без кабіни, він 1,5 тонни важить. Кабіну встановили, додали йому ваги, значить, тяги 250 кг, значить, 1750 кг він буде важити, значить, з кабіною. Ну, це дуже великий позитив. Кабіна вам робить дуже великий ефект по тязі, по пригрузу, по роботі. Значить, трактор швидкий, 30 км на годину, найменша швидкість це трохи більше кілометра на годину. Значить, габаритні розміри, ще раз скажу. Значить, отака довжина його 3 метра 200 мм, значить, ширина метр 440, і от як вже встановили кабіну, значить, 2,20. Значить, довжина кабіни метр 20. Тобто, отакий от у нього рік випуску. Значить, далі ще тут там, значить, якщо пам'ятаю, не зараз згадати, йолки-моталки, 540 на 730 обороти ВОМа, ну, 400-450 кг підйом навіски. Значить, і такі ще важливі моменти, значить, база метр 540 і бак на солярки 25 літрів, і особливості завжди, особливості Донфенгів, кабіну відкрив, особливості Донфенгів, значить, 20 літрів тут йде гідротрансмісійної оливи, того що тут трансмісія і гідравлика разом. Ось так, я вам хочу сказати, що не дуже воно сильно і заважає, ніж реверс, тому що реверс би це плюс $1000, зважте на цей. Слухайте звук. Не в кожної машини такий звук буде при закритті двері. Це ми теж зашиваємо при установці.
Зверху фари, упори. Тобто я вам, значить, запрезентував цей трактор, значить, він йде, іменно X буква означає це 6,5 на 16 і 11,2 на 24, значить, широка шина. Значить, Донфенг є Донфенг. Конструктивна особливість рульового управління, бачите, один гідроциліндр, односторонній, верніше, дії. Склоочисник. Так що поспішіть, це є гаряча пропозиція. Ми встановлюємо, того, що ще можемо продати по старій ціні цю кабіну, того що залишки. Виробництво дуже важко йде, оскільки перебої з електроенергіями. Тому я думаю, що вам сподобається ця пропозиція. Чекаю на ваші дзвінки. Підписуйтесь, Ростиславич Агро, замовляйте. На зв'язку.